Дуже багато чоловіків жаліються, просто таки кричать криком про допомогу, як жінки угнітають їх і як жінки над ними знущаються, тому що вони нелогічні. А насправді, ну, можливо, так відчасти і є, але я знаю метод, як все змінити. Комунікація. Сідаєте, це порада для чоловіків, але так само і для жінок. З мого досвіду, кожного вечора сідаєте, заварюєте чай чи щось тепле, що ви любите, не каву, не алкоголь, чай. І спілкуєтесь на різні теми, на будь-які теми, про будь-що. Сама основна ціль чоловіка в цей момент – свою раціональність і логіку вселити в жінку. Тобто дати їй цілі, до яких ми маємо рухатись разом. Коли жінка кіпішує, коли вона не знає, що з нею робиться, коли вона лякається, вона не знає майбутнього, яке знає чоловік, який чоловік може спрогнозувати майбутнє, бо він не настільки емоційна людина, якщо працює з собою, працює з головою і з логікою. І цей чоловік може показати цілі. Подивися, ми йдемо ось туди, в нас спільна ціль, розбудова, наприклад, стосунків. Під час цього процесу ми маємо купити будинок, купити там машину, ну, по крайній мірі, поміняти. Ми маємо цього всього досягнути і жити комфортним, радісним життям. І якщо ти будеш постійно тягнути мене оцими криками, сварками в наше далеке минуле, можливо, ми прийдемо туди, куди збираємось, тільки років так під 90. Воно тобі треба. Тому люби мене, надихай і давай іти разом. І давай мені довіряти, куди я іду. Тому що я будую наше майбутнє. Я іду ось туди. Я заробляю наш золотий капітал. Неважливо, в якій сумі це виражається. І коли жінка повірить вам, коли вас зрозуміє, тоді все наладиться. Тоді життя буде бити ключем. Тоді ми будемо усвідомлювати і відчувати собі впевненість, коли ми опираємось на підтримку, коли нас розуміють, коли з нами йдуть рука в руку, тому що усвідомлюють оцю ціль. Якщо жінка забудеться про щось, нагадайте їй щовечора за чашкою гарячого чаю. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.